Тобто, якщо це лоб та щоки, то ситуація в чому? Вона сприймає щось як атака мені в лице. Що це? Певні фрази, зауваження. А ти подивись на себе. Хто ти? Та з тобою ніхто дружити не буде. Та кому ти потрібна? Ти двієшниця. Ти тобто, в лоб тобі. Це кажуть в лоб. Підборіддя також сама ситуація. В лоб. І коли ця ситуація зникає, коли вона себе так не відчуває, в неї появляється те, що називається акне. Ну, тобто, якщо ви візьмете, наприклад, мою фотографію, мою фотографію в, там, скільки, в шістнадцять років, коли я отримував паспорт, в мене є ця фотографія вклеєна в паспорті, в мене кругом акне, кругом акне на лиці, тільки на лиці. Чому? Чому виникала така ситуація? Тому що я теж чув таке ж саме. Наприклад, я це чув від вчительки хімії, яка казала, ти поступиш в медичний університет? Я готовлю, а ти не зможеш. Так було сказано. Та ніхто з тобою взагалі не буде водитися в лоб. І для мене тоді це мало значення. А потім, коли ця вчителька попала в лікарню, случайно моя однокласниця каже, там, Боже, наша вчителька хімії в лікарні лежить. Кажу, в якому відділенні? Вона каже, ой, там лежить в кардіології. Я прийшов до старшої медсестри. Кажу, можна я ін'єкції буду робити? Вона каже, та, звісно, де роби. Прийшла, привела шапки ці всі, як полагається. І вона каже, от у нас студент, майбутній лікар, буде робити ін'єкції. А чисто така хімія, вона така, знаєте, дуже домінуюча, завжди всіх там строїла, розказувала в палаті, що треба бути. І тут вона мене побачила із подносом. Їй треба вколоти всі вітаміни групи Б. А втікти вона вже не може. Ми помінялися місцями. Я став головніший. <laughs> З тих пір, коли я йшов на чергування в дитячу лікарню, вона через дорогу зі мною здоровалася. Розумієте? Ось, акне вже ніяких більше не було. Більш всього, це ситуації з вчителями є дуже грубі, а вона цього не витримує. В цьому й полягає суть. Тому, коли йде атака в лоб, ти не така, ти не то, то вона це сприймає. Тобто їй треба допомогти зниження значення. Бо для неї кожна фраза зараз сказана про неї, вона сприймає це як, ата- як атаку на себе. Та той викладач може все, що завгодно казати. Що ти сама тупа, що ти не понімаєш, та плівать, що він каже вообще. Він неосвічений, неграмотний, як людина. Він вивчив щось в книжці, але його не навчили, як доносити знання. Тому він через уніження інших свою піднімає значимість. Ось.
Тому ви цьому маєте її навчити, або змінити школу. І як ви зміните школу, тобто ви зміните умови, вона туди більше не попадає, не буде акне. Ну як це я маю змінити школу? Це ж така гарна школа, це ж така перспектива. Поки будете знаходитися в бані, ви будете потіти. Це відповідь вам на питання. Проблеми тільки в людей в голові.